Зразу почалось будівництво ось цієї вулиці і паралельна вулиця. Це десь зразу заселили, побудували 30 домиків.
Це Василь Дудко, перший сільський голова села Голубієвичі Кіровоградської області. Розповідає, з чого почалось будівництво села для жителів Житомирської області, яких перевозили сюди. На цій фотографії будівництво першої вулиці.
Переїхало десь 90 сімей на той період того. А заплановано було 96 домиків.
Згадує, назву вулицям в селі обирали громадою.
Було багато тут молодіж, дітей, молодіжна це наша. Та слідуюча центральна, то там садова, та ж там ставі, то назвали набережна. А тут вже паралельно вище школа, то шкільна. Тут раніше чисте поле було. Побудували домики, сараї, літня кухня, погреба, засадили деревами. На даний період вже гарні сади.
До цього будинку чоловік заселився з родиною у 92-му році.
У нас в сім'ї було 6 чоловік, а зразу два домики. Саме якраз дочка вийшла замуж, і ми тут і поселилися. Газові котли, унітази, ванни, це все то у нас сказав, вода,
Розповідає, саджанці дерев в село привозили жителі Кіровоградської області.
яблуні, груші, вишні, черешні.
Згадує, як після аварії на атомній електростанції люди з Чорнобиля втікали в села Житомирської області.
Автобуси рейси не були, і вони пішки, хто з чим того. Як ото, ви знаєте, як, точно як після війни. І з чемоданами, і з тими з пакунками. Чорнобиль зірвався, ніхто не в районі, ніхто. Все, так при Радянському Союзі. Менше <laughs> говорити. 9 мая, завжди урочисті, це ж коло пам'ятника, діти виступали. Сонце пекло, ще одна дитина зомліла. Якраз хлібовозка приїхала, свіжий хліб, коло лотков провирають. От, видите, хліб нормальний. Після того на совещання приїжджаємо, нас коло райкома партії, такі йолки красиві були. Один прекрасний день ми приїжджаємо, йолок немає, вночі вирвали ці ж йолки, а що оказується там? Було 3 рентгена. А тоді вже почали комісії приїжджати з Москви, з Києва, збирати людей, то нічого не сійте, птицю того рубайте.
Анатолій Шинкаренко пам'ятає день, коли сталася аварія в Чорнобилі.
Я саме в цей час пас худобу. Якщо брати напряму, то це було десь кілометрів 65 до Чорнобиля. Які беременні, що вони Робили розрив беременності через те, що, мов, діти робляться інвалідами. Дощі як випадали, то сама вода, і це була такого зеленого оранжевого кольору. Почали цими препаратами, дозиметрами заміряти радіацію, заміряти, то у нас вона по тих приборах показувала перевищену норму.
Валентина Тимошенко працює вчителькою, збирає історію села Голубієвичі.
Це фото колишнього голови колгоспу Софіївська Петра Миколаївича Федоренко, який приїхав до нас на Житомирщину, село Голубієвичі, і з проханням приїхати після аварії, так як там неможливо жити, приїхати на Кіровоградщину. Це фото 90-го року.
На Кіровоградщину приїхала з міста Малин.
Коли трапилася ця трагедія, у нас в місто дуже часто приїжджали бригади лікарів, які проводили дослідження наших діток. І одного разу я прийшла забирати дитину з дитячого садочка, дівчинку свою, Галочку. А мені завідувача каже: вас з вами хоче зустрітися голова цієї бригади. Вона мені сказала, якщо ви хочете, щоб ваша дитина була повноцінна, здорова, вам треба негайно звідси виїхати.
Нині у Голубієвичах живуть 330 людей. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.